20-ту річницю виводу радянських військ з Афганістану учасники тих бойових дій слов'янці відзначили день у день, 15 лютого. Близько 12 години у пам'ятника загиблим воїнам зібралися місцеві ветерани-афганці. Неформальне проведення заходу – саме те, чого і потребували ці люди. Згадати минуле та поговорити про сьогодення – ось чого вони прагнули. А щодо проведення пам'ятного заходу у Слов'янську 13 лютого, то афганці мають про той захід свою точку зору.
15 февраля. Вообще-то день вывода, а не 13-го. И зачем его переносить, допустим, с одного дня на другой? Я этого не понимаю.
Все привыкли 15 числа, значит 15. Вот все сознательные, все собрались 15.
Я, например, сам выводился 15 февраля. Я, да, помладше от них. Я именно 15 выводился. Как можно мой праздник какой-то дядя там перенес его? Ну как это?
Зібравшись біля пам'ятника, афганці охоче послухали розповідь Віктора Вінниченка про поїздку до Харкова, де напередодні урочисто відкрили музей афганської війни.
Музей очень мощный, своими все силами делали, никто там ничего. Потом уже власть, конечно, включилась и помогли. Мы представляли Донецкую область. С Полтавы были приглашена летная воинская часть, ну, афганцы, полтавчане, воинской части. После этого был спектакль.
У нашому місті зараз нараховується близько 400 учасників війни в Афганістані. На жаль, не усі 15 лютого зібралися разом.
Суржиков Сергей Павлович проходил службу в городе Кандагар 80-81 год бортовым техником вертолета Ми-8. Ищу сослуживца Мухина Александра, по-моему, Николаевича, выпускника САТУ, проходил службу из Самборского полка, он приехал в Афганистан, в Кандагар 81-82 год. Просьба позвонить по телефону 744 73.
На своє зібрання слов'янські ветерани афганської війни запросили слов'янського міського голову четвертого скликання Анатолія Левіта. Саме тоді, коли нашим містом керував Анатолій Вікторович, в усіх школах з'явилися тематичні куточки, у яких розповідалося про ветеранів-афганців, що в них навчалися.
Миссия ваша не закончена в этой жизни. Вы просто должны, если мы с вами хотим сделать, ну, страну, которая была бы родной для нас, да, вот Украину, вы должны о своей тогдашней жизни рассказывать и показывать ее нашим детям и внукам.
А ще ветерани-афганці запланували на 21 лютого велике зібрання. І у цей день о 12 годині чекають усіх учасників тієї війни біля будівлі просвіти, яка знаходиться за Слов'янським міськвиконкомом.